Доброго дня! Вітаємо вас на проєкті "Костопільщина на смак". Вас вітає мальовниче село Моквинські хутори в приготуванні страв за старовинними рецептами, а саме деруни з сиром, голубці картопляні з грибами і розсол. А допоможе нам в приготуванні цих страв Потапчук Надія Остапівна.
Перше, щоб приготувати страви, нам треба затопити піч. В печі дрова і лучина. Для приготування дерунів в першу чергу трем картоплю, сир для начинки і відварена попередньо картопля. Зараз нам треба картоплю відсідити, щоб збігла вода і потім заберемо крохмаль. Це відкидач. Криється откидач із полотна і картопля підвішується, щоб стікала. Стрем цибульку. Картоплю відсідили, зараз будемо змішувати. Воду зливаємо, щоб знизу залишився крохмаль. Крохмаль до картоплі. Солимо і перчимо. Будемо замішувати тісто. Такі деруни зазвичай готували після копання картоплі, особливо в неділю, коли мали час. Неділя свята вважалася як коронна страва в селі. І сім'я наїдалась, було все добре.
Тепер давай будемо змащувати дечко олією. Будемо ліпити деруни. Беремо так, щоб сформувати гарну кульку. Тоді робимо серединку. Кладемо начинку, сир. Сир попередньо у нас із яєчком і посолений, поперчений. І знову формуємо начинку. Деруни, щоб відпочили, ставимо на припічок. Дай піч вигорить, тоді ми ставимо. Будемо готувати другу страву. Голубці з картоплею з грибами. Для цього нам потрібно картопля, цибуля, гриби попередньо замочені, капуста відварена, зажарка, сіль, перець. Цю страву моя бабця готувала, як я була ще мала. Бабця моя з дев'ятсот шостого року. І вона готувала її на вихідні, щоб сім'я була сита. Бабці було троє дітей, діда не було, дід загинув. Бабця готувала, щоб діти були ситі. Зараз починаємо терти картоплю.
Ніхто є довше немає.
Відкидаємо картоплю знову в откидач, щоб зцідити рідку. Просто віджимаємо. Даємо назад. Витираємо сюди цибулину. Гриби додаємо до картоплі. Перчим. Це вже буде багато перцю. Перемішуємо і будемо робити голубці. Капуста в нас попередньо відварена. Ліпимо голубці.
Вкладаємо у банячок. Боже, вони тут уже зажарка, цибулька з морквою на олії. Перекладаємо. Закриваємо листочками капусти і будемо чекати, поки прогорить піч. Ставимо, хай прогорить піч. А зараз будемо готувати розсол. Для цього нам потрібно зробити лапшу. Для цього потрібна мука. Муку просіваємо за глибинку, б'ємо яйця, вливаємо трошки води, грам сто. Солим і будемо замішувати лапшу. Така страва готувалася, дівчата, тільки на великі свята. Свят, як ви знаєте, в нас є таких великих дванадцять в календарі. І цю страву готували тільки на великі свята. Для приготування розсолу домашня качка варилася перед полум'ям в баняку. Тепер ми її достаємо звідти і будемо розбирати на кусочки м'яса. Кості відділяємо. Треба часник розімнати в ступці із сіллю і залити маслом. Масло поставили перед полум'ям печі, щоб розтопилося. Часник посолили і будемо розтоптувати в ступці. Розім'ятий часник вливаємо масло. Масло домашнє. Змішуємо. І будемо розкачувати лапшу.
Будемо змазувати тісто чесником із маслом. Края не домазуємо до кінця, щоб защипнути. Скручуємо в трубочку. І будемо кришити лапшу. Нам треба витягнути з печі баняк і вкинути лапшу, щоб проварилася.
Помішуємо, щоб не злиплося. Кидаємо наше.
І закидаємо м'ясо.
Ще раз помішуємо і вставляємо в піч для закипання.
Будемо грібати жар і сажати в піч наші страви. Добавляємо деруни спочатку.
Хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Стенька Рінька та Степана Кучерявого Івана. Гай, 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 зелененький, за ти мене полюбила, що я молоденький. До козака горниться, а козак, як орел, як побачить, так і вмер. Якщо я вам наскучила, то віддайте за кучера, якщо я вам допекла, то віддайте за Петра.
Будемо розколочувати сир з молоком. Називається терте молоко.
Пасяться бички, я з прадомички, своєму милому на рукави.
Щоб вони трошки припарилися і розтало масло, накриваємо їх. Наливаємо росу у макітру.
На стіл.
Все.